Історичний факт того, що декілька століть французькі королі присягали на вірність під час коронації саме на православному Євангелії. Але за легендою це було тому, що вони просто, коли Анна Ярославна привезла це Євангеліє, не могли його прочитати і просто не знали, що воно насправді православне. Але це легенда. Отже, наша наступна героїня. Ми з вами переходимо в бурхливе 16 століття. В той час, під час воєн, захоплень земель, існування великих імперій, весь світ, вся Європа, Азія, Північна Африка, слов'яни, православні, католики спостерігали за дивною сімейною парою. Він поставив на коліна півсвіту. Боялися навіть подивитись йому в очі, бо за це могли бути страчені. Але з'явилася жінка, як на думку її сучасників, поставила на коліна його і сіла поряд з ним на трон. В нашій презентації ви побачите, що хто там сидить, а хто стоїть біля трону, це теж питання. Але так було. Хто ця жінка? Звичайно, це Роксолана. Хто вона була? Письменники 18-19 століття зробили з неї романтичну дівчину, яка своїм коханням підкорила серце могутнього султана Сулеймана І. Але за іншими дослідженнями, це була цілеспрямована, самостійна, хитра, розумна жінка, яка змогла приборкати свого чоловіка. І єдиною її справжньою метою була влада, до якої вона йшла. Як було її справжнє ім'я, досі невідомо. Хтось називає її Анастасією, Олександрою, хтось дочкою священника. Героїня непереможна Роксолана.
Stop. British moment. British moment.
Добрый день, everybody.
Пан Добрий день, пан Степан.
Добрий день, добре. Як все маєте?
Все добре?
Я б вам запропонував чашку чаю, але у мене все хтось вкрав. Тому що, тож вибачайте.
Ну нічого.
Да. Ну, як у вас справи, як у вас справи?
Та все нормально. Зараз в трошки скрутній ситуації. Але як завжди.
Сподіваюся, що вас розвеселить новина про те, що в Туреччині була знайдена іранська корона.
Звідки ви про це знаєте?
Я прочитав про це з газети.
Дуже цікаво. Бо я якраз після нашої розмови їду на конференцію по Туреччині. Ось. І надіюсь узнати там щось нове.
Оу, як пощастило. Ну,
Оу. Слухайте, вже час.
оу.
Мені вже треба їхати.
Гарно провести вам час.
Вам теж. Я зателефоную чи прийду.
До побачення. Звісно.
Это англо-русский. Это англо-яремский.
What the
Англо-яремский новый.
І так, вітаємо вас на нашій конференції, яка присвячена Роксолані.
А он все еще сидит.
Тож, ось міфи та правда про неї. Міф номер 1. Ім'я та прізвище.
Дружина султана Сулеймана І відома нам за такими іменами, як Роксолана, Анастасія Лісовська та Хюррем. Але перші два імені насправді можна вважати міфом, адже саме ім'я Роксолана вигадав посол Священної Римської імперії у Стамбулі. Він ґрунтувався на її походження із заселених українцями земель Польського королівства, яке називалося Роксоланією. Насправді, справжнє ім'я дружини султана невідоме, а ім'я Хюррем вона отримала у гаремі, і це перекладається як та, що сміється або радісна.
Гарем.
Міф номер 2. Роксолана росіянка?
Існує теорія, що Роксолана була росіянкою, але насправді на її гробниці не вказано до України та є русинкою. Українські дипломати в Туреччині нещодавно заявили про коригування інформації на табличці з Роксоланівської гробниці, про те, що вона українка, а не росіянка. Насправді ж там було вказано, що ця султана походить із земель, що належать нині Україні, а саме її русинкою.
а не росіянкою, бо турко-османи називали українців рус, тобто русинами, а росіян – москву. Французький посол у Венеції Гульєм Палійський 1540 року інформував свого короля, що ця жінка походить з руського народу, який живе від Карпатських гір до Дніпра і Чорного моря.
Міф номер 3. Казкове життя.
Може спочатку здатися, що Хюррем, яка із полонянки стала дружиною султана, жила як у казці, але це не так, зовсім не так.
Гаремы были болезненные.
Перед цим вона втратила батьків, рідну землю та, як вже відомо, її взяли в полон.
Угу.
А також пізніше, перебуваючи вже дружиною султана, вона боролась за майбутнє власних дітей, яким за османським законом загрожувала смерть. Напевно, вам вже відомо, що Хюррем народила Сулейману Пишному шістьох дітей, трьох з яких вона поховала ще молодими. Це підкосило її сили та вплинуло на здоров'я.
Міф номер 4. Наречений та козаки, з якими той ходив її звільняти.
До султанського гарему Хюррем потрапила 1520 року з Криму. Українці переповідають легенди, як дівчину намагався розшукати коханий з Рогатина. До цього нібито були залучені й українські козаки на чолі з гетьманом Дмитром Вишневецьким Байдою. Але до татарського полону майбутня султана потрапила в малому віці. Її виховували у палаці кримського хана в Салачику, а потім подарували султанові Сулейману на честь сходження на престол. Дмитро Вишневецький з'являється у Стамбулі та біографії Хюррем, але значно пізніше, 1553 року. Вишневецький півроку прожив в османській столиці, де його пишно приймали і піднесли коштовні подарунки. Невідомо, чому турки так тепло прийняли гетьмана. Можна лише припускати, що султана Українка допомагала чоловіку створювати коаліцію проти Габсбургів, коли мали війти кримські татари, поляки і козаки.
Міф номер 5. Жорстокість до ворогів.
Турки переповідають, Роксолана виявила нетерпімість до ворогів. Жертвами її інтриг нібито стали друг дитинства султана Сулеймана Паргала Ібрагім Паша та спадкоємець престолу Мустафа, син наложниці Махідевран. Насправді великого візира Паргали Ібрагіма звела його пиха та жага до влади. Під час перської військової кампанії 1534 року він видавав накази, додаючи до свого титулу слово «серакаср», тобто головнокомандувач, та ще й султан.
Міф номер 6. Участь у військових походах.
Роксолана зазвичай не полишала гарему і не супроводжувала султана на поле бою, хоча й не була затворницею. Вона відвідувала старшого сина Мехмеда, який був намісником у Манісі, де вдосконалював навики з управління державою. Побувала в синів у Конії, Бурсії та Амасії. Її перша тривала поїздка за межі Стамбулу відбулася 1 грудня 1540 року. Тоді Роксолана з величезною свитою, тільки яничар було 3000 осіб, <clears throat> приїжджала на відпочинок до Едірне. Звідти до столиці повернулася разом із султаном 4 квітня 1541 року.
Міф номер 7. Любов до батьківщини.
За легендою, Роксолана піклувалася про свою батьківщину. Як доказ, українці подають інформацію про зменшення кількості людоловських набігів кримських татар на українські землі за часів її перебування у Стамбулі. Але ці відомості не є переконливими, адже припинення набігів було вимогою мирної угоди між султаном Сулейманом і польським королем. В одному з ранніх посилань чоловікові, який був на війні з угорцями, Роксолана писала: «Хай допоможе вам Аллах, щоб із своєю щасливою зіркою і царським знаменом здобували завжди перемоги над нікчемними і мерзенними невірними».
Міф номер 8. Пошана в турків.
За життя Роксолана фінансувала будівництво мечетей, громадських їдалень, шкіл, лікарень і лазень на території Османської імперії. Однак турки доволі скептично ставляться до неї, бо звинувачують у страті пасенка Мустафи, якого називали гідним спадкоємцем трону. Також вважають Роксолану засновницею жіночого султанату, за якого наступні 100 років матері та дружини султанів втручалися у державну політику. Та це не заважає українцям пишатися успіхами співвітчизниці, яка стала наймогутнішою і найзаможнішою султаною Османської імперії.
А на цьому наша конференція закінчується. Дякуємо за увагу.